Привіт! Сьогодні разом із вами хочу приготувати італійську страву – піцу. Для приготування нам знадобиться оливки, ковбаса, сир, томати, кетчуп і саме головне – тісто. Для початку намащуємо основу кетчупом. Далі викладаємо томати. Тепер ковбасу. Тепер викладаємо оливки і присипаємо все сиром. Ось така краса у нас вийшла. Тепер ми випікаємо цю піцу до готовності при ста вісімдесяти градусах. Італійська піца – це не просто страва, це символ кулінарної гордості Італії. А ще піца збирає сім'ю за столом. Ось яка смакота в нас вийшла. Усім смачного!